Через ожеледицю на дорогах і тротуарах збільшилися випадки травмувань. Лише за першу половину грудня до приймального відділення Тростянецької міської лікарні вже звернулося сорок дев'ять людей з різними видами травм.
При зверненні громадянина на приймальне відділення викликаємо чергового лікаря, робимо йому рентген-обстеження, і по рентген-обстеженню тоді вже ми зрозуміло можемо поставити діагноз, що у пацієнта: чи пошкодження, чи перелом кісток.
Ожеледиця вимагає уважності кожного, адже ризик травмування, коли під ногами слизько, є надто високим. Людям похилого віку краще в такі дні взагалі не виходити з будинку. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або з шипом. Пам'ятайте, що дві третини травм люди старші шістдесяти років отримують при падінні. Влада громади постійно бореться з наслідками негоди, тож працівники комунальних підприємств займаються розчищенням дороги та підсипкою тротуарного покриття піщано-сольовою сумішшю. Якщо ви впали, почули незрозумілий для себе звук під час удару, або ж бачите, що набряк постійно збільшується в місці удару, одразу викликайте швидку допомогу Тростянецької міської лікарні за номерами, що вказано на екрані. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.